Всесвіт існує на принципах щедрості, в природі достатньо всього. Не економлять зорі яскравості, не світяться для одного. Краплинки води океан не рахує, їх в надлишку є на землі. І сонечко світла й тепла не шкодує, сповна дасть мені і тобі. У кроні дерев незліченні листочки, і квітів не підрахувати. І у планети Земля сини й дочки без меж мають світ шанувати. Кожен із нас інструмент унікальний, в симфонії світу лунає. Всесвіт в ресурсах своїх нескінченний, про кожного любляче дбає. Вдячність за блага приносить достаток, як зичне відлуння в горах. Щедрість душевна відкриє дверцята надходженню ще більших благ.